Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року. Привезений з Америки, двохлітровий бензиновий двигун на передньому приводі. Безпека вся рідна, нічого не стріляло, незначні пошкодження по передній частині. По автомобілю немає жодних зауважень. Все працює так, як має бути. Такий Ford Edge. Дуже гарний коричневий салон з комплектацією Titanium. Ось такі от сидіння. Також карти. Задній ряд. По машині ми маємо третій Sync, Android Auto, Apple CarPlay, все є. Що ми маємо по пробігу п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Все працює, все так, як має бути. Є підігріви та вентиляція передніх сидінь. Ось такий от Edge. Ще раз обійду. По авто без зауважень. Гарні вісімнадцять титанові диски на оригінальних колпаках чорних. Диски в гарному стані, резина також всесезонна, Michelin. Ось такий от Ford Edge.